Миру вам, нехай Господь оберігає вас на всякому місці, де б ви не були. В умовах війни нам як ніколи потрібно розуміти, звідки приходить перемога. І чи приходить перемога від чисельності війська, від кількості зброї, чи є щось вище, є щось над цим. Не дивлячись на те, що нам весь світ пропагандує матеріалізм, пропагандує атеїзм, еволюцію, все одно усі люди цікавляться надприроднім, цікавляться духовним світом. Голлівуд знімає фільми про велетнів, знімає фільми про богів. І звідки Голлівуд бере це все? Звісно ж, Біблія. Людина нічого не може сама сфантазувати, нічого не може просто так сама придумати. Але Біблія описує нам битви з нефілімами, сутності, які народжувалися від полового акту бісів, падших ангелів із людьми. Народжувалися велетні три-чотири метри зростом, а то й більше. І євреї вели битви проти таких сутностей, щоб просто їх винищувати, тому що це не люди, це не тварини, це не ангели, це просто бісівські сутності. Отже, весь світ цікавиться надприроднім, весь світ цікавиться духовним, не дивлячись на те, що усюди нам говорять про матеріалізм. І в Біблії описується дуже цікава історія битви з філістимлян з ізраїльтянами, де в цій битві виступали один проти одного Голіаф, велетень, зріст якого був двісті сімдесят два сантиметри, і маленький Давид, якому було шістнадцять років, він нічого себе не представляв, в нього не було зброї. І він мав виступити проти цього Голіафа і мав перемогти. Що сталося? Чи переміг Давид? Голіаф, попри те, що мав таку е, могутність, сорок днів виходив е, на весь народ і показував всю свою силу, свою цю міць, таку могутність, е, для того, щоб євреї перестали вірити, щоб вони е, занепали, занепали духом. сорок днів він показував свою таку могутність матеріальну. А Давид, він покладав надію на Бога. У нього, в його серці був Дух Божий. І Давид мав в руках мотузку і камінь. І цей камінь він пульнув просто в голову Голіафу. Після цього Голіаф впав, помер. І що ми з цього бачимо? Що Бог показав нам цю історію, щоб ми розуміли, що перед Богом, перед Духом Бога падає усяка матерія. Матерія руйнується, а перемога залежить від Бога. Перемога залежить не від того, яка буде чисельність війська, скільки буде зброї, а перемога залежить від того, чи будемо ми з Богом. Можна думати, що з Богом все на мазі, все вирішено, Бог зі мною, Бог з нами, нібито ти поставив собі Бога в кишеню, присвоїв його собі. Але Щоб Бог був з нами, нам потрібно бути з Ним. Бути з Богом – це як? Це виконувати Його волю, підпорядковуватися Богові, Його святій церкві, і тоді Бог буде з нами. І тоді буде перемога в будь-якій битві, тому що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти всіх цих духів злоби піднебесної, тому що наш світ на дев'яносто дев'ять відсотків він духовний насправді. Тому треба покладати, покладати надію тільки на Бога. Якщо у вас є запитання або молитовні потреби, напишіть мені. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, мені і допоможу вам долучитися до онлайн-служінь Міжнародної місії Слово Боже.